Всім привіт! Минуле відео було аж на тринадцять хвилин, як я з Андрієм грав. Це відео вже, думаю, не буде таким довгим, на десять хвилин планую записати його. Можна протестити?
Не можу.
Куда ти улетів? Я ще й не протестив. Блін, а я забув, що я за метателя й не вмію грати. Дінамайк це якраз метатель. У мене ще є улюблений метатель, якого я дуже люблю, Лайлої. Ти куди ти улітаєш вже? Та чого я тебе ні разу не... Де ти? Хворету получиш. Що я тут натворив цією бомбомбіровкою? Не попадеш, не попадеш. Oh my God, зараз я тебе взірву. А чого тут не взірвалося, алло? А ты что здесь делаешь? Я тебя убью. Блин. Блін, блін, я маю залишитися своїми. Може, не будемо дружеский грати? Ми ж мали перевірити, хто сильніший, Корделіус чи Брок, і все, а не ще далі грати. Та блін, а! Я не хочу вже грати в дружеский.
Я тобі тобі давай. А ти?
А й- вообще-то я не хочу грати в дружеский.
То ти не знаєш, ти не видаляєш.
Вообще-то!
Раз,
Я відео знімаю.
два,
Ти дурний? Готово нажав! Готово нажав!
три.
Уа! Ти розумієш, я не хочу грати в дружеский. Може, може лучше ти накопиш тисяча кубків, будеш создавати свої карти і вже тоді будемо грати в дружеский.
Один одного не вбиваємо.
Ботів вбиваємо.
Да.
Я вже вбив одного бота, якщо що.
А я їх не можу вийти.
Я в другого бота вбив. А хорошо, ти вже вбив, ти вбив ще одного бота.
Да, ти сюди.
Ага, бастер, бастер. Хорошо. Ще хтось один має бути. Кстати, банки.
Та дай бабки забути.
О, Покіч! Ага, хорошо, ти вбив його. Банки хоч дай супряти. Ти вже всі банки позабирав, алло.
Меня бабку.
Як ти так швидко готов на алло? Легендарка, Ворон! Якщо Ворон вб'є когось із нас, то я теж беру легендарку Корделіуса. А тут ворон, тут ворон, тут ворон. Я вбив ворона, ну мене вбив Гріф. Так, я беру ворона, щоб противостояти Гріфу. Де ти там догравай? Я візьму Корделіуса. Ой, ти туди нажав. І буду смотреть. Ну, наблюдать. Надіюсь, ти займеш перше місце, так як минулого разу бачив, що бачу. Два бойців залишив. Так, вбий цього була.
Я не знаю.
Як ти ульту промазав? Тут, і- тут зараз бабки в яді здохнуть.
Вони Ти що піде?
Ого, п'ятнадцять банок в тебе аж.
Бабки.
Іди на була, вбий його наконец-то.
Та ти збираю,
шістнадцять бабок. Тут три бабки валяється, три бабки валяється в ядові. В ядові три бабки валяється. В ядові три бабки валяється. В яді три бабки.
Чого ти не взяв ці бабки? Странно. Цілих три бабки не взяв, а інші три бабки взяв. Це, це таке прислів'я передумав. Три бабки не взяв, три бабки взяв. Я навіть не побачив, як ти його вбив. Жесть. Як ти так швидко готов? Ну що, кстати, це правда, що я Корделіуса взяв.
Валі, вікно!
Ага.
І ти, так.
Хто мій клон? Пайпер, точно, вона тебе зразу вбила. Банки, бабки, валяється цей восьмибіт. Вот, я ж легендарка, я всіх вб'ю. Що тут цей беруха передуха делает? Хорошо. Покіч. Ах, легкотня. Ах, думаю, вже вистачить відео на сьогодні, кстати. Чого ти не всі типу переробив? Думаю, на сьогодні вже вистачить відео, надоело вже говорити.